Все-таки я не розумію, що робиться в цій державі. Коли вся країна збирає кошти знову на дрони, на допомогу армії, то наші чиновники знаходять кошти, десятки мільйонів, сотні мільйонів, навіть мільярди для того, щоб якісь проекти фінансувати, які на сьогоднішній день не наскільки важливі. І саме що цікаве, ці кошти знайшлися під час війни. До війни цих коштів не було на ці проекти. 30 років ніхто не бачив, що це потрібно зробити, що це важливо. І дорог не було. І всі ці проекти були не реалізовані. А зараз, під час війни, стали всі такі патріоти, почали думати про державу і виділяти дуже шалені кошти. 570 мільйонів народні депутати України в кількості 311 голосів виділили на музей Голодомору під час війни. Ви знаєте, на мою точку зору, виділяти ці кошти під час війни — це те саме, що під час Голодомору будувати музей, наприклад, там колоскові хлібові. Ну, а що? Нормально було б, так? Звичайно, ми не дізнаємося думки тих людей, які загинули під час Голодомору, але я вважаю, це вже насміх, що над тими загиблими, що над українцями, що зараз. Так, народні депутати говорять, що ці кошти прийшли від партнерів за кордону, там по якійсь програмі, і їх потрібно виділяти тільки на цивільні об'єкти, на військових об'єктів не можна виділяти. Але в нас що? Немає розбомблених будинків чи якихось об'єктів цивільних, куди можна спрямувати ці кошти? Під час війни потрібно будувати цей музей. А що ви робили 32 роки? Чи ви думали про цей Голодомор і про цей музей? До речі, це довгобуд. Він будується з 2008 року. З 2008 року ніхто не подумав про виділення коштів, ніхто не робив. Там щось робилося, але оці довгобуди дуже цікава штука. В нас в Полтаві басейн будували більше 10 років. Міська влада будувала, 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 гроші виділяла, а він так і не будувався. Ну, щось там будували, звичайно. Стіни побудували за, ну, 12 років, мабуть. Потім почала будувати обласна рада. Будувала, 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 ну так і не добудувала. А потім уже туди вклинулося велике будівництво. Дякую йому, чесно, відверто говорю, від душі, що добудували буквально там за рік. Басейн є. Але от що робили попередники, оце питання.
Які кошти, там бешені кошти виділялися на цей басейн. І так і я вважаю і з цим музеєм Голодомору. З 2008 року бути патріотом, будувати музеї, які не будуються. Тризуб на батьківщині мати. 28 мільйонів. Звичайно, це круто. Але знову питання. Більше 30 років ніхто не думав там міняти той герб Радянського Союзу на тризуб. Під час війни знайшлися меценати. 28 мільйонів, я думаю, для військових би гарна була б допомога під час війни. Але саме під час війни потрібно його змінити. Іншого часу немає. А ви, українці, далі думайте, як допомагати армії. Так, і бізнес допомагає. Звичайно, я знаю, що допомагає, дуже велику допомогу робить. Але чи це цільове використання коштів, навіть якщо це волонтерські кошти, допомога від бізнесу? Чи потрібно зараз під час війни це робити, якщо в нас не було часу і можливості, і бажання змінювати тризуб, наші національні символи міняти? І ми жили в Радянському Союзі. І, можливо, навіть це було вигідно тим патріотам, які завжди кричать на кожному кутку, що таке патріотизм, що таке любов. Адже вони мовчали, нічого не робили, тільки говорили. А тепер поговоримо про інші кошти. От воєнком колишній з Одеси має достаток 188 мільйонів гривень. І це начебто він позичив, з його слів, для того, щоб купити будинок в Італії чи в Іспанії, я вже не пам'ятаю де. Це розслідування говорить про ці кошти 188 мільйонів. Але навіть питання не в тому, що він вкрав. Питання в тому, як він це зміг зробити під час війни, таку суму вкрасти, заробити там нечесним шляхом чи інше. 188 мільйонів. Якщо бачать це відео військові, ви дуже гарно володієте інформацією, скільки коштує бронежилет, взуття, форма. Порахуйте, просто цікаво, скільки можна чоловік одягти із захистом із Збройних сил України на 188 мільйонів. І знаєте, останній час я дивлюся, ці всі гучні скандали якось так швидко затихають.
Ну, не знаю, щось крику багато, а справ немає. Коли наші кошти, які ми виділяємо, які ми заробляємо, які ми донатимо, десь діваються. І на цьому все закінчилося. Начебто всі працюють, а результату то немає. Або про нього не говорять так, як про скандал. Чому тоді виходить, що про скандал кричать, про результат мовчать? Моя точка зору, або його немає, або так потрібно. І про ЦНАП, уже не пам'ятав, в якій області, із населенням там село 2600 чи 2800 осіб, виділили 11 мільйонів на ЦНАП. Ну, це потрібно. Надавати послуги за 11 мільйонів гривень. А вони не подумали, що, можливо, на ці 11 мільйонів гривень поміняти труби з водою. Можливо, там вони, я не знаю, можливо, взагалі в людей немає води, провести воду. А якщо є, поміняти ті труби, я впевнений, там 50-х, 60-х років. Можливо, там треба це відремонтувати. А можливо, там якось бойові дії були, або все-таки прильоти були, щось треба відремонтувати, зробити. 11 мільйонів на ЦНАП. Отак ділять кошти в Україні. І коли говорять, що не на часі там щось говорити чи казати, про державних чиновників, депутатів завжди на часі. Так от і виникає питання, шановні, так війна все-таки для України чи для бідного населення? Коли бідні донатять, бідні заробляють, платять податки, воюють, захищають, бідні допомагають. А чиновники можуть робити все, що їм хочеться. Розподіляти кошти так, як їм хочеться, вклинювати свої проекти в бізнес і все інше. Ви знаєте, для галочки щось там робити, так як я колись записував відео, телевізор стоїть в лікарні, який навіть не вімкнутий в розетку. <laughs> Ну він є, начебто для людей, так? І думаєш тут, а де ми звернули не так, чи що потрібно цій державі зробити для того, щоб держава звернула увагу на всіх громадян? Щоб ми були громадянами, щоб ми відчували себе потрібні цій державі. І тоді, коли говорять, що чому хтось не йде захищати державу, ну, моя точка зору, захищати повинен військовий в першу чергу.
А якщо прийде час захищати цивільному, так цивільний повинен бути впевнений, що держава дасть принаймні йому одяг, взуття, бронежилет і харчі. Принаймні, для того, щоб захищати державу, шановні. А коли держава цього не може дати за 32 роки, то стоїть питання, а чи потрібні ми цій державі? Чи ми є взагалі громадянами цієї держави, про яких говориться в законах? Чи ми просто біомаса, яку можна використовувати в своїх інтересах і цілях? Захотіли на нас заробити – заробили. Захотіли нас погнати на війну – погнали. Захотіли податки з нас зідрати – зідрали. Захотіли ціни влупити – влупили. Так, мабуть, виходить. Коли говорить душа, мабуть, так всесвіт хоче. Завжди в житті якось намагався, щоб було справедливо, чесно. І намагався, щоб кожна людина відчувала себе людиною, не дивлячись на свій статус. Адже навіть в Конституції написано, ми не повинні ділитися на багатих, на бідних, хоч ми ділимося, там дискримінація якась бути. Але кожна людина повинна себе відчувати в першу чергу людиною. Людиною. В нашій державі, на жаль, більшість українців, які не є бізнесменами, політиками, мільйонерами, не відчувають себе українцями, не відчувають себе людиною. Нам впихають патріотизм, нам впихають націоналізм, нам впихають там все, що можна, але <laughs> живуть чомусь тільки обрані в цій державі. Де вони беруть кошти, ці народні обранці, чиновники, для того, щоб розділяти їх так, як вони зараз розділяють, незрозуміло. Адже їх не було до війни, до 19-го року, коли прийшов Зеленський, не було коштів на дороги, а потім під час керування вже державою Зеленським з'явилися кошти. Незрозуміло. Але зрозуміло одне, що якщо ми будемо змінюватися, то нам потрібно змінювати державу всередині. Всіх цих чиновників змінювати, відношення їхнє до нас, відношення їхнє до закону, відношення закону до всіх, щоб одинаково, це потрібно змінювати. Якщо ми говоримо про демократію, вона повинна бути. Якщо ми говоримо про свободу слова, вона повинна бути. Якщо ми говоримо про закон, він повинен бути один для всіх. Якщо цього не станеться, то, не дивлячись на те, що важкі ці будуть слова, ціна цій війні, знаєте, незрозуміло яка.
Слава Україні, слава ЗСУ! Все-таки дай Боже та переможе.